І всім привіт, друзі, з вами я, Денис, і сьогодні ми граємо у Roblox. Ну, якщо точніше, то у дев'яносто дев'ять ем, ночі в лісі. Якщо точніше. Ага. Я тут просто собі розглядав. Я недавно грав, ну, я давно грав, звісно. Ну, в принципі, вирішив зазняти, бо що мене попросили. Зазняти. Ладно. Мене попросили засняти дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Я, конечно, на одного роблю. Я сам буду. Я, конечно, новачок, но нічого. Так не хочу грати. Ладно, продовжуємо. У мене просто наушники не привик. Не привик мої ще вуха до наушників. Ну, ви думаєте, що я купив наушники? Повітайте мене за гроші, які мені подарували, тому мене став краще чути. Ну, на жаль, я хотів знімати відео з Андрієм, це би було відео з Андрієм, але мене ще й попросили зазняти дев'яносто дев'ять. Ну, ладно, робимо. Я ж хочу, а, ну, зараз просто шаленіє дев'яносто дев'ять. Я, я, конечно, ніколи не буду старатися по стилу брейнроту. Ніколи. Навіть, навіть, навіть не намагайтесь. Не заставити Стілу Брейнрот. Я розумієте, що він зараз, типу, популярний, я можу навіть мені це відео залетіти, але не за Grow Garden. Ну сам я його не граю, як ви бачите. Тихо. Аккуратно. Ага. Так, тут, тут нічого немає. Ніфіга собі. З поводу щось хотів від-, відкрутити. Нічого нема? Бляха, ну. Так, дивимось, що у нас тут ще є. Наша колодязь. Я вам револьвер. Е, ні. Е, а, треба застосувати. Так.
Візьмемо костер почти потушен. А! Костер почти потушен. Oh, no. Наскільки? А, настільки. Капець, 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 капець. Давай. А! Якщо програти, це буде капець. Ладно, нічого. Фух. Ну, вроді би підтримали його. Мені треба зараз все очистити навкруг, а тоді буду, походу, добувати дерева. А мені все одно. Розумієш, мені все одно. Тут твоя ночь приближается. На ночь приближается. Как овечка. Мышка, овечка. По вугілечку. Та, болт. Мене втікає. Там козел. Тут козел. Там олень. Тут козел, тут козел, а там олень. Така оленушка. Оленушка, здорово, иди сюда, я тебя сейчас обниму. Понятно. Не хочешь со мной быть? Хрясь. А я дефицит. Вау, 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 манки, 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 учи. Манки, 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 І сіяю дефіцит. День два. Як страшно. Розпаковка. Там сокровище две. О. Торговець. Торговець.
Ну, там дитина. Тут у нас якийсь праздник. Тут металл. Небо пожрать голоден. Что ли там хипон? Сейчас сожру тебя! Хам. Бля, муха. Сейчас треба костер треба прокачати. Так діло не піде. Бляха, нафіг. Е. Фух. Чуть не помер. На-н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 а. Иди сюда, вовк. На-на-на, на-на, на, на-на-на, на, на, на! На! Так ще й шкуру вовка сюда. Знаєте, що я голоден? Я голоден. Я собака нафіг, чи що? Це просто голоден. А ну-ка він прийме шкуру вовка? Ні, не прийме, ладно. Бе. Господи. Ну, щось башка розкаляється. Ми зараз чуть-чуть ще пограєм. І походу ми підемо у одну інакшу гру. Зараз десять. Ой, господи, мене так башка розкалюється, ви не, роз... ви не представляєте. І от я для вас е... оце все роблю. Щоб ви тільки поставили лайк. Я для вас розкалую свою башку. Ладно. Я для вас от стараюся, роблю ролики, навіть коли мене болить голова. Ладно.
Добуваємо дерево. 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 Ладно, давайте вже виходити, в принципі, нормально пограли. Майже десять хвилин, ну, типу. Ще чуть подумаємо, ще чуть я задумаюсь. Все, ми програли десять хвилин. Ладно, майже десять. Ну, все одно. дев'ять сорок сім. А оце ми граємо, виходить, ще з Rise of Metropolis. Якщо хочете, якщо ми наберемо під цим відео тридцять п'ять переглядів, то я випускаю відео по цій грі. А якщо ми наберемо п'ятдесят переглядів, то я вже випускаю п'ятнадцять хвилин п'ятдесят дев'ять ночей. Да-да, join the game. Just to order the future. I got a minute, I got a minute. What? Oh, wait, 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 wait. Давай, він читер, він читер, по-любому, он читер. Он читер, по-любому, полюбасу, жирубас. Давай, дожену тебе, гад. На нафіг. Нафіг. Як, ну, це не логіка, кстати. Це не логіка, то що. Коли я не врізаюсь, типу, це там ще бров. Опа! А оце вже круто. Я коли мені додають нітро, я зразу все, я зразу імбу... імбулечку перетворяюсь. Ай! Нафіг! Іди сюди! На! Тримаю! Нафіг за... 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 А! На, ай! Давай! Ай! Збив свого! Ай, ладно.
Ми його зловили? Да, ми його зловили. Хоп-хоп-хоп. Він сопротивляється, но ми його все зловили. Блін, я не міг. Ладно, ладно, ладно. Тут ще отак можна забрати подаруночки всякі різні. Так. Я біжу сюди. Не, я буду, я буду, я буду тут, я буду тут. Ладно. Ну. Я тут я зайду на приватку, вам покажу, як це. Ну, типу. Як це. Бути рейсером, да, от. За мною просто буде е, А І ганятися. Може, в принципі, дві хвилинки. Дивіться. Ой. Я по-любому, в мене буде сто відсотків. Буду писати те, що я буду рейсером. Ну, типу, що за мною будуть ганятися. Може, це просто, типу, така обнова, не знаю. Не знаю. Girl is. Дивіться, сто відсотків. сто відсотків рейсер. Просто сто відсотків. Без дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять і дев'ять. Просто сто відсотків. Я без нітро буду. О! Ладно. <laughs> Тихо. Тихо. Ладно, буду з нітро. Впау. Блін, ніхто не попався. Уф, ніфіга собі за мною. Ви дивіться. <laughs> А, ну, можливо, поки що всім. Ні, ні, ні. От дивіться, тут ще є такі прегради, але їх треба оминати, бо тому що. А! Ви можете арештувати! Е! Вперед! Yes, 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 yes! А, заді мене. А! Та! Він ще ззаді. О! Та! П. Ладно, а поки що всім па-па-па-па. Ставте лайки, звісно. І підписуйтесь на канал, і, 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 і пишіть коментарі. А поки що всім па-па-па-па.